Фото патріота – благодійна акція з такою назвою цього тижня проходить щодня біля пам'ятника Івану Франку. Кожен небайдужий може зробити свій внесок для українських військових.
Подібні проекти проводять і в інших містах України. Студенти тернопільських вишів об'єдналися для допомоги землякам.
Завдяки цьому проекту ми хочемо зібрати кошти на закупівлю амуніції та бронежилетів для батальйону О У Н. Типу під таким лозунгом собі патрі... зроби собі патріотичне фото на пам'ять та підтримуй українську армію.
В батальйоні переважно хлопці з Тернопільщини, Київщини і Буковини. Саме на найнеобхідніше для них підуть зібрані гроші, кажуть організатори.
Вони знаходяться в гарячих точках і безпосередньо в нас є люди, які займаються цим батальйоном в Тернополі, дізнаються, які необхідні речі їм потрібні, вони передають нам інформацію, цю інформацію ми обробляємо, відповідно витрачаємо на ті речі вже кошти.
Суму внеску кожен визначає сам. Усі пожертви добровільні. Тернополяни охоче долучаються до акції, кажуть волонтери. Уже вдалося назбирати кілька тисяч гривень.
Підтримати Україну, підтримати наших військових завжди приємно, і навіть такий маленький вклад – це вже щось. Слава Україні!
Акцію взагалі-то подивилася, що вона була ще вчора в інтернеті. І, до речі, дуже зраділа зараз, що вона далі продовжується, тому що це хороша ідея, щоб, ну, заодно людям зробити приємно, і ми так само можемо зробити так само якийсь свій внесок в цьому.
Всі охочі підтримати українських патріотів зможуть зробити фото та внести пожертву до кінця тижня.